Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо цікаву гру, яка має назву Інді Кот. Дана гра є також в соціальній мережі ВКонтакті, отже, якщо ви граєте через ВКонтакте, ви можете також, не заходячи на цей сайт, грати на своїх смартфонах. Отже, під час завантаження нам пропонується увійти через ВКонтакте, а також є опція увійти в цю гру через Google Play. Отже, натискаємо не зараз і переходимо на інше вікно. Отже, бачимо, у нас є рівні для того, щоб пройти цю гру. Є опція корзина. Ви купуєте призи для цієї гри, звичайно, за реальні гроші. Є опція налаштування. Бачимо, що можемо переглянути топ найкращих гравців, досягнення. Є опція вимкнути звук, вимкнути музику, а також зареєструватися, війти через сайт ВКонтакті. Отже, давайте спочатку спробуємо пройти кілька рівнів. Отже, бачимо, натискуємо, вірніше, рівень четвертий ще не пройдений. Отже, нам ставиться завдання набрати 5000 балів і витратити для цього не більше 20 ходів. І набрати 5000 балів. Грати. Гра російською мовою. Це все, звичайно, як стандартна гра 3 в ряд. Нічого складного немає. Звичайно, з продовженням рівнів там є деякі складнощі щодо проходження гри, але все рівно все є стандартно. Тобто 3 в ряд, 4 в ряд, більше балів отримуєте, 5 в ряд, вам потім буде пропонується, буде приз, який ви використаєте для того, щоб повністю прибрати лінію. Бачимо, ми вже одну зірочку ось заробили, вже заробили дві зірочки, а витратили для цього лише тільки 10 ходів. Так, бачимо, знову ж таки цілий ряд прибрався. Ми вже набрали 3 зірочки і вже набрали майже 14 тисяч балів, а треба було 5 тисяч балів. Отже, ми цю гру добре пройшли. Цей рівень добре пройшли. Так, 5 ходів лишилося. Звичайно, гра триває, поки всі ходи не завершаться. Бачимо, також ми взяли приз. Лишається 2 ходи.
На жаль, графіка могла би бути і кращою. А так, в принципі, всі бекграунди гарно промальовані, але самі ось дорогоцінні камені розмальовані не досить добре. Так, пропонується рівень 5, набрати 7000 балів, витратити на це не більше 25 ходів. В принципі, я далі розказувати не буду, тому що все просто, з кожним рівень підвищується складність проходження, з'являються нові бонуси, цікава історія, але ось саме ігрове поле промальовано не досить добре. Головне вікно, подивіться, головний екран теж промальований добре, а от сама гра не досить. Отже, якщо ви граєте ВКонтакті, можете заходити через свій смартфон, граєте на смартфоні, потім заходите на великому комп'ютері на сайт, теж вводите логін, пароль і теж продовжуєте гру. Єдине, щоб вам вистачало часу на інші справи, окрім цієї гри. Отже, з вами був Android українською. Завантажуйте на кращі ігри. Всього найкращого. Тобі цю гру оставить?